Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас середа і це день життєвих уроків. Я попередніх пару днів не, нічого такого не записував, тому що був невідновлений. І в мене було досить таки напружені дні, тому що довелося робити те, що е, не зроблено було раніше. І урок, про який я хочу сказати сьогодні, це робіть важкі, неприємні речі одразу і вчасно, тому що мені довелося, ну як це сказати, копати, ну не мені, а вирішувати проблему з септиками, тому що вона вже мене дістала. І це було дуже неприємно, дуже дорого і дуже невчасно. Але я кожен раз, коли це було ще до війни і навіть до ковіду, я думав, що то, ну, зроблю іншим разом, зроблю, коли буде зручний час, зроблю потім, зроблю, бо може щось дорого, може щось так воно незручно. І дочекався до того, що це от, ну, зараз був, це, мабуть, був най- найнезручніший час за останні п'ять років. Тому робіть важкі речі одразу, робіть їх правильно і не залишайте їх на потім. На сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.